Ну, наші хлопці виграли матч. В основному будемо зараз готуватися до плей-офф цього чемпіонату проти Беркута. Розумію, буде важка гра, не те, що гра три матчі, а може і п'ять, я не знаю, тому що Беркут доволі хороша команда і може плей-офф з нею затягнутися надовго. Ну, я хочу похвалити хлопців з Евереста, тому що, бачите, вони не вісім нуль програли нам, а лише три два, могли зараз оформити камбек, але не вистачило їм часу і сил, і тому виграли ми їх мінімально. Хлопці Евереста постаралися, останній матч в сезоні відіграли на відмінно. Вітаю свою команду з більш успішним закінченням сезону. Я по результату цього сезону хочу сказати, що він вийшов кращим, ніж минулий, коли ми сьоме місце з Ватрою бороли і вибороли тоді сьоме місце, а тут ми хоча б п'яте місце вибороли і на цьому відміну. Давали бій Пантерам, там іншим командам, і сьогодні дали бій Квік Кепіталзу. Не вистачило часу, могли б зараз довести гру до овертайму і щось там уже все вирішилось. Але бачу, що у хлопців є потенціал і думаю, що до наступного сезону будемо готуватися краще і буде вже якийсь уже результат, тому що це молода команда і молоді хлопці, які, яких є, я так бачу, майбутнє. А розумієте, Квій Кепіталз це вже команда плей-офф, вони зараз будуть проти Беркута грати, а наше завдання буде стежити за ними і розуміти їхні помилки і вчитися на їхніх і на своїх помилках також.